В хорі, робив самодіяльний хор, був тут у нас у клубі. В Кіровоград їздили з виступами по селах.
А як хор називався?
Я й не знаю, ніхто його там не називав. Так як,
А хто співав?
ну, жінки всі такі жінки.
А де ви брали пісні, щоб співати?
Ну, які вони там з книжок, були в бібліотеці книжки.
А були такі пісні, які ви співали від старих бабів, вивчали?
Були, вже позабувала.
Чого?
Ну, у нас такий був хормейстер, він не сильно, так він все з книжок трохи современне шукав.
А чого він не хотів, щоб ви старі пісні співали?
Та я знаю щось, бо він такий, я знаю, як йому так.
Це було не модно?
Він требував з нас іменно по нотах, а ми тих нот не понімаємо.
Угу.
Бо в нас був один молодий хлопчина, то нам якась пісня сподобається, ми співаємо від себе, а він сидить і підбирає звук. А потім він десь розчитався, бо женився та жінкою, виїхали з села, а прислали сюди вже нового з інституту, і він срочно таки все по нотах. Ми його кажемо, давай заспіваємо цю пісню.
Яку? Яку ви хотіли заспівати? Стару якусь?
Ну, ми якусь там хотіли, якось я вже й позабувала, що ми хотіли. А він, я не можу підобрати, взяти мотив.
А оце, коли помимо хору десь ви вечором збиралися, чи за столом, чи з подругами співали?
Співали.
А що?
Шуміла діброва, шумів темний гай.
О, то може заспівайте хоч трошечки.
Га?
Заспівайте трошечки.
Шуміла діброва, вже, Боже, я хвилююся так.
Не хвилюйтеся, не хвилюйтеся.